От, ну і, до речі, наш курс пілота F P V вже зараз е, отримав е, дозвіл Головного управління державної авіації, тобто наш сертифікат вже там англійською мовою дублюється, да, і він має...
Я про сертифікат хотів запитати вас.
Да, і е, зараз ще в нас це ще не все.
Але ви самі сказали, так.
<laughs> Да, зараз це ще не все.
Слухаю вас уважно.
Взагалі-то, взагалі-то, ну, по проходженню успішному всіх наших курсів, да, ну, громадяни отримують сертифікат. Та, відповідно, якщо, наприклад, там навіть ну, там не вдалося підняти там, умовно той F P V-дрон, да, тому що це навик, який там відпрацьовується, та, все рівно людина отримує сертифікат, просто там написано, що він прослухав, та, цей курс там, а не пройшов. А ще в нас є курс теж дуже популярний мобільних вогневих груп П П О, де на симуляторі Бра...
Які збивають бляшанки.
Да, <laughs> де на симуляторі Browning ем два а, наші курсанти вчаться правильно прицілюватися, да, і збивати шахеди.